Всіх вітаємо на каналі Час Газу. Тут ми спілкуємося про газове обладнання, про види газових установок і про автівки, які ми вже переобладнали. І сьогодні у нас дуже автентичний, класний шведський аероплан, автомобіль Saab, е, модель дев'ять і три, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуска, два нуль турбо, який ми вже переобладнали на газ. Тож під капотом ми маємо турбовий двигун, тому а, ми встановили сюди редуктор з запасом по потужності, це ем ер сі Double Shift. Розрахований він до трьохсот кінських сил, так як клієнт нам заздалегідь повідомив, що автомобіль чіпований на двісті п'ятдесят коней. Далі йдемо. Фільтр з відстійником у нас ем ер сі Crystal, обов'язково циклонного типу. Форсунки у нас ем ер сі Raptor, які зберігають динаміку автомобіля. І обов'язково блок керування. Блок керування тут був вибраний ем ер сі джі нуль один для чотирьох циліндрів. Кнопку перемикання газ-бензин було вирішено зробити з лівої сторони від руля. Її видно, ви їдете, вона показує вам орієнтовний рівень палива і на якому саме виді ви їдете, на газу чи на бензині. Завдяки тому, що цей автомобіль будувала компанія, яка по факту, е, робила літаки, до цього автомобіля просто перейнялися деякі фішки. От, наприклад, при вимкненні запалення у нас характерний звук літака. Класно? І приборна панель створює враження, наче я пілот якогось Боїнга сімсот сорок сім, треба вже пристібнутися і летіть. Балон ми встановили замість запасного колеса в нішу об'ємом на п'ятдесят літрів, тим самим збільшили запас ходу цього автомобіля приблизно на триста п'ятдесят кілометрів. Хоча на перший погляд може здатися, що тут недостатньо місця для того, щоб зробити газове заправочне, але ми його тут зробили, воно йде у нас з подовженим перехідником. Відкриваєте кришку бензобака, закручуєте заправочне, вставляєте пістолет і заправляєте. А тепер трохи цифр. На одній тисячі кілометрів після встановлення газобалонного обладнання клієнт буде економити дві тисячі шістсот гривень. Це ж вигідно, друзі. Якщо ви хочете встановити газобалонне обладнання, звертайтеся до компанії «Час Газу». Ми працюємо без вихідних, налічуємо п'ять станцій по Києву, станції в місті Бориспіль, Ірпінь, а також у місті Львів. З вами був Михайло, компанія «Час Газу». До нових зустрічей.